Дивовижним чином однією з найбільших проблем столиці під час війни залишаються закриті укриття. З чого б така недбалість чиновників? Можливо, аби приховати від громадськості факти корупції на облаштуванні укриттів, які фіксують правоохоронці. Гарантованим укриттям залишається хіба що метро, але не для мешканців Виноградаря. Прокладання метро на цей район відкладається, адже мерія розірвала договір з підрядником та шукає нового. Але навіть коли знайде, постане питання, чим платити. Адже на переконання правоохоронців, попередній підрядник частину коштів міг просто розікрасти. Детальніше вже за мить. Метро на Виноградар, схоже, все. Принаймні, поки не знайдуть нового підрядника. А з компанією «Київметробуд», яка і колупала тунель майже шість років за шість мільярдів гривень, столична влада вирішила розірвати договір. І одне з головних питань тут – чи вийде у команди Кличка повернути кошти зі вже сплачених чотирьох мільярдів авансу, які ще не встигли витратити на будівництво. Заступники мера впевнені – вийде. Правоохоронці підозрюють, гроші насправді вже давно розікрали по схемі. Давайте розбиратися. Договір на прокладання метро на Виноградар розірвали у грудні дві тисячі двадцять третього року. Там зазначено, що замовник, тобто Київський метрополітен, може розірвати угоду, якщо підрядник не встигає їх закінчити у строк. Так і відбулось. Темпи робіт викликали сумніви ще з самого початку. Саме через це столична влада колись вже хотіла розірвати договір з Київметробудом. Відбулося це у дві тисячі двадцять першому році. Депутатів непокоїло занадто повільне будівництво, ще й на банківські рахунки підрядника наклали арешт, за що саме трохи згодом. Проте в підсумку занепокоєння депутатів ні до чого не призвело. Повільне колупання з корупційним присмаком тоді продовжили. Прямо зараз київський метрополітен рахує, наскільки грошей Київметробуд реально виконав робіт, аби згодом повернути решту. І перший заступник Кличка Микола Поворозник не вбачає ніяких ризиків у процесі повернення коштів. Адже гроші на рахунках компанії арештовані, ще й бенефіціари відомі. Іншої думки слідчі. Ес бе у ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році почало слідство, внаслідок якого Київметробуду і заморозили рахунки. На думку слідчих, Київметробуд взяв аванс розміром у чотири мільярди, який йому дали на будівництво, і поклав частину з нього на депозитний рахунок в банк. І таким чином заробив на грошах з бюджету сто тридцять дев'ять мільйонів гривень відсотків. КиївВлада раніше робила про це окремий сюжет. Це слідство, на жаль, продовжується в доволі повільному темпі, якщо взагалі продовжується. Тому естафету від ес бе у перехопила Нацполіція. Ті в рамках свого розслідування встановили, що Київметробуд міг ланцюжком вивести кошти фірмам з ознаками фіктивності, а згодом кошти на метро були переведені в готівку та розпилені. Що найцікавіше, правоохоронці припускають, що в схемі також брали участь керівники київського метрополітену. Тепер вже схоже на грандіозний корупційний схематоз, який спрацював блискуче. А найбільш огидним в цій історії є те, що гроші могли потрапити в кишені російських олігархів. Так, ЗМІ пов'язував Київметробуд з російсько-українським бізнесменом Павлом Фуксом, а також екс-нардепом Верховної Ради Віталієм Хомутинніком, який обирався від партії регіонів та був в інших проросійських об'єднаннях. Залишається сподіватися, що у Київметробуда залишилось хоч щось, що можна повернути бюджету Києва, адже компанія перебуває у глибокій кризі і звільнила більшу частину співробітників.
А навіть якщо гроші є, повернути їх теж окремий квест. Прокуратура от майже рік намагається стягнути ті самі кошти, які Київметробуд міг заробити на нечесному депозиті. Кожна масована ракетна атака проливає світло на кричуще невігластво. Укриття в Києві закриті для людей. Виглядає як безглузда управлінська помилка. Або ж ні, чиновники просто щось ховають за закритими укриттями, як гадаєте. Наприклад, корупцію. Принаймні слідчі гадають саме так. На їх думку, посадовці столичних ер де а у змові з підрядниками пилили гроші на облаштування укриттів під час війни. Отож, в яких районах пилили бюджет та чи посадять когось? Почнемо з Голосіївського. Тамтешня районна державна адміністрація уклала договір з компанією «Кластер Україна» на ремонт підземного паркінгу, який, власне, районна адміністрація і використовує в якості укриття. Правоохоронців вже зацікавило, як роботи на три і вісім мільйонів гривень встигли провести всього за шість днів, зазначених в договорі. І, ймовірно, слідчі зрозуміло, як це вдалося. На їх думку, деякі роботи просто вирішили не виконувати, а деякі виконали не до кінця. У тому ж Голосіївському районі також ремонтували укриття в школі дев'яносто два. Компанія «Вірідісбуд» отримала за роботи один і чотири мільйони гривень, з яких, на думку правоохоронців, понад п'ятсот тисяч – це навмисне завищення вартості із метою розпилити. Директору компанії «Вірідісбуд» вже найближчим часом суд може винести вирок. А пам'ятаєте гучний скандал із закупівлею барабанів в укриття? Це був тендер Дніпровської ер де а, яка трохи раніше зробила ще одну сумнівну закупівлю, яку і розслідують наразі слідчі. На понад півтора мільйони гривень районна адміністрація вирішила купити двадцять дорогезних овочерізок робот КАУП п'ятдесят, з яких кожна коштує понад шістдесят тисяч гривень. Слідчі вважають, що вартість закупівлі завищена на чотириста шістдесят дві тисячі гривень. Ну а про те, що закупівля овочерізок в укриття не є обов'язковою, адже вони просто не зазначені у відповідних рекомендаціях від Де Ес Ен Ес, годі й казати. Ще не все. Адміністрацію Деснянського району теж можуть звинуватити у розкраданні. Правоохоронці розслідують ремонт укриття в яслях садочку номер п'ятсот дев'яносто сім, який коштував місту один і дев'ять мільйонів гривень. Слідчі вважають, що і тут вартість робіт могла бути завищена. Зрозуміло, з якою метою. В Шевченківському районі для укриттів закуповували двісті п'ятнадцять біотуалетів з корупційним шлейфом. Біотуалети коштували один і три мільйони гривень, з яких, на думку правоохоронців, могли розтратити триста сімдесят дві тисячі. Справу заступниці начальника управління освіти в районі навіть передали до суду. Півтора мільйони гривень могли розтратити районні адміністрації лише в рамках цих декількох розслідувань. Схоже, що навіть трагедії на кшталт загибелі трьох людей через закрите укриття в Деснянському районі в червні минулого року не змушують чиновників переглянути своє недбале ставлення до укриттів і бажання наваритись. Укриття зараз залишається виключно предметом дешевого піару для депутатів та чиновників. Але не укриттями єдиними. Схоже, в Києві могли розкрадати ще й на системі оповіщення, тобто повітряній тривозі, а підозрюють у розкрадання багатостраждального Романа Ткачука, очільника департаменту муніципальної безпеки, якому слідчі вже приписували недбалість при облаштуванні укриттів в Києві. Давайте детальніше. Департамент Ткачука у червні дві тисячі двадцять другого року вирішив модернізувати систему оповіщення в тому самому Деснянському районі. Згадайте, що таке червень дві тисячі двадцять другого Року. В Київ тільки починає потроху повертатись люди. Над столицею ще доволі активно літають ракети, а також воєнний стан, який юридично дозволяє провести закупівлю секретно. Таку угоду Департамент муніципальної безпеки укладає з компанією «Енергоінвест». Проте цілком імовірно, що насправді її засекретили з корупційною метою. Ще й «Енергоінвест» раніше фігурувало у корупційних розслідуваннях. За виконання робіт за договором департамент Ткачука перерахував «Енергоінвесту» дев'ять і п'ять мільйонів гривень. І на думку слідчих, в засекреченому договорі вартість опор для системи оповіщення була значно завищена. Таким чином, місту було нанесено збитків на триста сімдесят сім тисяч гривень. Ну і власне, слідчі впевнені, що Ткачук мав злочинний умисел. Бідося Ткачук, для нього це вже третє кримінальне провадження. Одне за недбале ставлення до облаштування укриттів. Київвлада робила про це окремий сюжет. Друге провадження за імовірні розпилу на закупівлю генераторів для пунктів обігріву під час блекауту. І ось з'являється третє. Справжній чиновник з команди Кличка – це коли ти можеш отримати одразу три вироки одночасно. Такий от він, Київ у воєнний час. Ні укриттів, ні надійного метро, ще й каналізації системно не витримують. Той же має бути у всьому цьому винним. Хто це може бути, на вашу думку? Ставте лайк цьому відео, а також підпишіться на КиївВладу. Такі справи, кияни.